Кожного разу, коли я починаю знімати відео, щось починає відбуватися. Хтось починає гримати дверима в будинку, собака починає гавкати, починає падати дощ. Коли на вулиці, я не знаю, двадцять з чимось градусів і світить сонце. Собаку звати Кастієль, тому, м, типу, фанати надприроднього, знаєте, в мене вдома є Кастієль. <laughs> Окей. У нас сьогодні на темі дня ця манхва, і я не знаю, як сказати назву українською мовою, тому що я забула перед тим, як почала знімати відео, як буде назва українською мовою. Але, якщо так сказати, типу, я е, фейкова свята, але боги obsessed, obsessed with me. І манхва у нас почалася, знаєте, її вихід почався у дві тисячі двадцятому, у дві тисячі двадцять другому, у дві тисячі двадцять другому році. Я не виріжу це. У нас сорок один епізод, по жанрам у нас це, типу, романтика, комедія, драма. Я не знаю, поки що, поки що драми не існує. Ну, в моєму сприйнятті цієї манхви поки що драми нема. Але вона буде. Вона буде. Я візьму свій блокнот, і на екранах ви побачите, хто являється автором, хто являється ілюстратором і хто являється автором новели. Новела у нас вийшла у дві тисячі двадцять першому році, у нас сто сорок шість епізодів плюс шістнадцять додаткових епізодів. І е, сам оцей арт до новели у нас намалювала людина, яка називається, е, на екрані ви побачите, тому що я не буду говорити слово, бо коли я говорю це слово, це звучить як матюки. Історія у нас розказує про дівчинку з Кореї, яка отак от, ну, коротше, померла і переродилася в тіло фейкової святої. Вона переродилася в новелу. У новелі розказується про те, що от є така фейкова свята, її спеціально зробили лялькою церкви, щоб от у нас є свята, ха-ха-ха, лашари. І її всі головні чоловічі персонажі ненавидять ту фейкову святу. Але наша героїня переродилася в тіло тої святої і стала реальною святою. З нею почали говорити боги. Вона почала купляти там, знаєте, це дуже дивна штука, але переважно в манхвах святі це просто святі. А в неї система, як стати святою. І вона говорить з богами в чаті.
Вона, типу, лайвстрімить, знаєте, коротше, блогер свята, але для богів. Що це за, за, за запозичення ідея в тому, в О Р В? Знаєте, там теж стріми, то, типу, як е, в Omniscient Reader's New Boy, цій от манхушці, у нас є ем, Constellation, сузір'я, які дивляться. Це все, що відбувається. Вони теж, типу, чатяться в чаті. А тут у нас боги чатяться в чаті. З святою. І на ваших екранах буде інтерпретація того, що, на мою думку, коїться у відносинах святої, трьох головних чоловічих персонажів, ну і взагалі, ви знаєте, життя життям. Що ж, погнали. О, боги, я стала святою, що мені робити? Пташка ледь не померла, врятую її. Врятувала пташку. М. А, моя пташка, яку я кинув помирати. Е, ти ж, ти жива? Хто ж тебе полікував? Ля-ля, о, е, незрозумілий чел і священник, привіт. О, пташка, клас. Круто, це не я її полікувала. Вона полікувала ту пташку. Вона полікувала ту пташку, я її підозрюю. Щось фейкова свята дуже дивно поводиться. Вона вигнала одну зі своїх як покоївок. Так ще й тепер постійно виходить на вулицю. І щось сталося на балі з тим принцом, кронпринцом, червоною башкою буряком. Хм-хм-хм, якась вона дуже секретна. Інтерпретація номер два. Що сталося на балі, на балі з тим принцем кронпринцом, червоною головою буряком? Ля-ля-ля-ля-ля. Я така вся свята, я прийшла на бал і мені потрібно придуритися, що я освячую принца кронпринца. Я принц кронпринц, і я тебе ненавиджу. Чого? Е, ну, взагалі-то ти постійно мені надсилаєш листи, що ти мене любиш, ти хочеш вийти за мене заміж, і оця твоя нова стратегія, типу, я не знаю, що, хто ти такий і навіщо ти тут живеш, я її не сприймаю. Все одно тебе не полюблю. Мені пофіг. Е, вибухнула статуя на фоні. О, ні, статуя вибухнула на фоні, капець, що робити? Е, це все Бог руйнації. Він благословив кронпринца принца, червону голову буряка.
Е, що? Це у нас королева, як, коротше, вона щось ненавидить принца, принца Червоноголового буряка. Ми спеціально підстроїли це! Як воно це все переманило на свою сторону! Ах ти ж фейкова свята! Фейкова свята. Ну все, я в, я в тебе закоханий. Ем, і в кінцевому результаті всі чоловічі персонажі в неї закохуються. І вона така, я фейкова, фейкова свята, я хочу звідси поїхати до вас скоро, і так приїде ваша справжня свята. Ту-ту, па-па, па-па, всім па-па. Моя оцінка цієї манхви буде досить висока. Десь приблизно вісім з десяти, тому що вона смішна. Є моменти, з яких можна поржати, ну, сильно, є моменти, з яких можна, ну, так тихенько поржати, але вона смішна. Є моменти, з яких мені дуже дивно. Особливо зараз там сорок один епізод, і мені здається, в сороковому епізоді станеться такий момент, що більшість людей скаже, типу, фетишисти? І ось, на приблизно цьому моменті я сказала, фетишисти? Мангака фетишист! Я не знаю, як називається людина, яка малює манху. Мангака — це, типу, манга. Може, мангака називається і коли манху малюється, і манхю. Люди, які малюють українські мальописи, скажіть мені, як ви себе називаєте? Мальописці? Вибачте, вибачте, будь ласка, люди, які малюють українські мальописи. Я не читала ні один український мальопис, крім... О, ні, я читала. Параблог. Хто знає, що таке параблог? Ось ці. Я чекаю третю частину. Де третя частина параблогу? Манхва мені подобається поки що. Поки, поки це відбувається, мені подобається ця манхва. Чи буде вона мені подобатись потім, ми дізнаємося, тому що поки що лише сорок один епізод. І мені здається, вони вже перейшли той, які, типу, як моменти, коли вони різко зупинили, перестали випускати глави, а потім знову почали випускати глави. Я не знаю, чи правильне слово глава, і якщо це неправильно, скажіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що м- в мене занадто насичене життя, щоб шукати це в інтернеті. Перший раз в своєму житті, що я кажу, що в мене насичене життя. Сьогодні, ну, верніше, сьогодні двадцяте число, двадцяте травня. Відео вийде двадцять першого травня. Або сьогодні. Моєї подружки завтра день народження. Ну, типу, завтра. Ми завтра їдемо до Львова святкувати її день народження. Сьогодні у неї день народження, двадцять років, все, доросла жінка, вже стара, знаєте, старість не радість. І от Я її вже привітала, тому, Юлія, вітаю тебе ще раз. <laughs> Але дякую за таку кількість підписників, братани. Що це? Що, що сталося? Всім дуже сподобалося, як я хейтила <laughs> його. А є ще багато манг, які я похейчу. Я вам кажу, в мене ще є багато манг, які я похейчу. Дуже багато манг, які я похейчу. Є і, і деякі манхву. Знаєте, я починала читати одну манхву, і там, типу, така маленька дівчинка в весільному платі, і тут підходить мужик, і я просто чуть не розридалася, бо думаю, типу, о, господи, він, він головний чоловічий персонаж, і вона головний жіночий персонаж. Але ні, це був її тато, все, все нормально. Типу, вона його покликала татом, і я така, оп, все, все добре, все прекрасно, але дякую за те, що були з нами сьогодні. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Донатьте на З С У, на різні збори. Знімайте відео під звуки, де до вас прийдуть неочікувані гроші, і кидайте ці неочікувані гроші на збори. Тому що от потрібно, потрібно підтримати наших людей. Ви живіть, я не знаю, їжте, працюйте, пийте чай, дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я з вами побачимося. Я з вами побачимося. Що? Коротше, ми побачимося, я не знаю коли. Понеділок, здається.